Всім привіт! Я всіх вітаю, хто до мене сьогодні зазирнув. Е, у нас, бачите, яка погодка. Набіжали хмаринки, мабуть, буде, буде дощ. Я вже зранку сьогодні знов копала картоплю. Я, я хотіла ж вам зняти цю лопату в дії, як я її копаю. Ну, дуже зручно, все нормально, але ж мені треба оператор, Діма щось, поки Діма прийде, так я всю картоплю вирию. <laughs> Поки вам не знаю, вдасться мені зняти вам чи не вдасться, не знаю. Ну, ще мені на завтра. На завтра я викопаю. Слава Богу, що в мене невеликий шматок цієї картоплі. А і сьогодні намагаюся робити, хочу зробити ікру. Побачила, що в мене цих кабачків багато, і ж морква ж в мене наросла. Ну, думаю, ну що ж, треба ж якусь кабачкову ікру забабахати. Я думаю, що буде, може буде дощ. У мене знайомий з Бородянці, з Бородянки мені написав, що в них дощ. Ну, може, йде до нас з Бородянки, дойде. Так, ну що, буду робити ікру кабачкову все ж таки. Кабачки оце зібрала, що в мене було. І там на полі ще знайшла пару штук. Ну, тобто десь до двох кілограм кабачка. Моркви ж в мене наросло в цьому році. Ну, так то ж, треба ж використовувати якось. Кудись її треба ж дівати цю моркву. От, бо зберігати мені нема де. Погребів в мене немає. Так, оце моркву зараз чищу. От. Буду так, все робити на глазок буду. Ну, як на глазок. Там в мене є рецепт, там рецепти вповну зараз. От. А, колись я робила, знаєте, таку з майонезом. Вона точ-в-точ, як оця колись була в радянські часи, знаєте, в таких жестяних банках. От, ну не знаю, що в мене вийде. Томатна паста треба, томатної пасти в мене немає. У нас тут машина їздить в понеділок і четвер, возить хліб, там, ну, там муку можна взяти, цукор я купила сьогодні. І питаю в неї то, цю пасту, ну немає. Оце таки взяла соус сацебелі. Можна його додати. Ну, іншого в мене нема, буду додавати. Таке буде, імпровізована буде ікра. <laughs> Така, на смак. Зараз цибулі ще накришу буду. І нема в мене блендера. <laughs> Ну, але в мене є м'ясорубка. Тому буду крутити на м'ясорубку. Може, вона не буде така, як в блендері. Хотілося б, щоб, ну, якось все в мене не продумано, спонтанно. Все спонтанно. Ну, нічого. Так, накришила вже цибульки і моркви. Роблю все на око. Дівчата, все на око. Бо моркви в мене нема що рахувати. Повно наросло. Цибулі теж повно наросло. Це ж не то, що там купуєш кіло два. А, так. О! І кабачки. Так, зараз буду смажити цибулю і моркву.
Потім буду сюди додавати, ну, потім покажу ще. Так, от бачите, вже так гарно пересмажила цибульку і морквину. Ще кинула, що в мене дуже мало масла. Олії дуже мало. Оце все, що є там. Оце. Це так роблю. Інгредієнтів ніяких. Ні, ну все вроді є, все є. Я думаю, що мені вистачить цього масла, цього масла, це оцет в мене є, цукор в мене є. Щось буде. Отак, насмажила. Зараз буду з'єднувати. Ось цими буду проварювати. Ну що, ось моя ікорка. Бачите вже, який колір. Я вже перекрутила її на м'ясорубку. От, додала і цього соусу сацебелі. І ви знаєте, нічого, смачна. Так, її маловато, звісно, мабуть, тут буде баночки три півлітрові. Може, якась ще малесенька там залишок якийсь буду. Зараз доварю. Звісно, десь попадаються там шматочки моркви, тому що все ж таки краще було блендером, звісно, вона була б більш однорідніша така, знаєте, точно як в магазині. От. А так, не буду. І я, ну, на смак вона дуже, дуже смачна. На смак чудова. Сіль, цукор. От. І одразу ж такий чудовий смак. Ну і колір такий, бачите. Дитяча несподіванка, <laughs> як я називаю. Ні, ну, смак дуже гарний. Все, зараз ще оце проварю трошечки її. За п'ять хвилиночок до готовності налью трошечки, трішки оцету. Ну і все, зараз підготую баночки і закатаю. Надіюсь, що вона буде стояти. Бо я тут все, в принципі, додаю на око. І масло, і все, все додала. От. Але на око. Сіль, цукор, все, все за смаком. Я думаю, буде вона нормальна. Хай буде пару баночок. Звісно, якщо вже робити, то бо возня все рівно, дуже треба, це дуже велика возня. Поки все начистить, підготовка займає дуже багато часу. Поки все підготуєш, поки все намиєш, поки видереш, поки начистиш, поки натреш. Ну, це, це, це робота на цілий день. Тому вже якщо робити, то треба вже, знаєте, брати на шість кілограм, мабуть, порція, щоб була. Ну, щоб вже не робити цих баночок, знаєте. Щоб було багато, не так, як у мене. Ну, маємо, що маємо.
Так що ось так. Все, день в возні. Три баночки вийшло. Це кіло вісімсот в мене було цих кабачків. Три баночки. І трошечки там поїсти на тарілочки буде. Пару бутербродиків. Ні, ну дуже смачно. Так що робіть. Ікру непогано. Взимку будемо їсти. Все. Мені і вам смачного.